Друзі, всім привіт! Слава Україні! Glory to Ukraine! Маємо в роботі ось такий от автомобіль Volkswagen I D чотири. Тут фарбувати не будемо нічого. Сьогодні вам покажу, як замінити дверний замок водійської дверки і як зняти дверну карту з цього автомобіля. Отже, перейдемо до демонтажу дверної карти. Зараз я вас поставлю на штатив і буду показувати, що і за чим я роблю. Так, одразу скажу, що кріплення у нас є в цьому місці. Треба підковиряти цю заглушку, витягнути. Там є болт кріплення дверної карти. І ще два болти є під оцією всією кришкою, яка має на собі управління дзеркалами, там, вікнами і так далі. Так, і отут є такий от болтик, я його зразу ж візьму і поверну. Ну, це стандартно в Audi, Volkswagen нових є така штучка. Камера не фокусує. Потім, як знімлю карту, покажу вам ближче. От, це така якби кліпса, такий болт, його треба повернути на, на дев'яносто градусів. Та ось так от зробити. Ключиком на десять, щоб звільнити. Добре, ставлю вас на штатив і покажу, як цей. Тут можна просто піддівати чимось пластиковим, м'яким, щоб не поламати нічого в цьому місці. Бо тут такі делікатні защолки всі. От зараз я вам покажу. Так, зазвичай я намагаюся такі речі знімати, починати знімати знизу, тому що коли воно ще все на місці закріплене і защолкнуте, воно дуже, як, як правило, дуже важко відходить. І якщо навіть ми щось і царапнемо чи пошкодимо, знизу цього не буде видно, так? Тому рекомендую такі речі починати з низу. В даному випадку, ну, не можу я оцю пластмасову лопатку пропхати знизу, але можу отут її запхати, отут в кутику, акуратно, легенько. І тут руками трошечки підтягую на себе. Так. Отак, встромили її туди, так, і тягнемо. Отак. І всі <clears throat> защолки у нас поступово відкриваються. Отак вам поставлю, щоб було краще видно.
Так. Зняли ми цю кришку. Тепер від'єднуємо роз'єм. На роз'ємі є там такий язичок, зараз від'єднаю і покажу ближче, на який треба натиснути. От. Все, ця штука у нас знята. Вона має от такі от всякі язички. Язички і защолочки, так? Які заходять і сюди, от, металеві такі кліпси. Так, і тут по периметру вони також защолкуються. Далі нам потрібно відкрутити ось ці от болтики. Тут їх є два, третій отут під тою ручкою. Підтягуємо ручку саму і ось так підвертаємо. Так, виймаємо. І там також є болтик під зірочку Т тридцять. Тепер лишається стандартна процедура. Зняти карту з кліпс, з, з пістонів так званих. Також я зазвичай стараюся це робити знизу, пропихаю пальці там, якщо є така можливість, можна лопатку пластмасову туди запхати, чуть-чуть підвернути дверну карту, щоб пролізли пальці, і тоді тягнути на себе. Так, кліпси я вже всі відщолкнув, витягнув. І тепер нам потрібно карту подати вгору. Можна це зробити таким чином, отак підстукуючи її. Ось так. І так само тут. Отак. Все, підняли ми її догори. І тепер від'єднуємо проводку, яка ще в нас лишається. Так, виключився телефон, не знаю на якому моменті, мабуть на тому, коли я від'єднував проводку від дверної карти. Ось ця фішка. Цю я тоді ще зразу червону від'єднав. Так, оця фішка, і отут у нас є світлячок, який сигналізує, що машина закрита. Лишається від'єднати. Так, знімаю, лишається від'єднати тросик, яким ми відкриваємо двері зі салону. Тут є такий язичок, на який треба натиснути. Ось він. От, його треба туди, в сторону задньої частини дверної карти. Отак от. Тягну на себе, так.
І сюди він виліз. Ще раз показую. Так, вроді видно. Язичок тягнемо сюди і піднімаємо сюди. І тепер так витягуємо. Все, карта у нас знята. Карта у нас знята. Кому досить цього відео, цієї інформації про карту, можете вимикати. Хоча, ну, дивіться до кінця, може щось цікаве почерпнете для себе. Збираємо у зворотньому порядку, показувати, думаю, не варто. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Можете поставити лайк, мені буде приємно. Так, <clears throat> слава Україні, мирного неба всім.